Добрий день! Сьогодні ми знаходимося в Рівненській області, в місті Клевань, і ми в Клеванському замку. Ми розповімо вам його історію, а ви побачите, в якому він зараз стані. Будь ласка, переглядайте.
Дістатися до замку з Тернополя можна за дві з половиною години, зі Львова або Хмельницького приблизно за три з половиною години, з Києва за чотири з половиною години. Клеванський замок знаходиться на пагорбі над річкою Стубла. Він входить до ста чудесних замків, палаців та фортець України. Клевань вперше згадується в письмових джерелах у тисяча чотириста п'ятдесят восьмому році як володіння князя Михайла Васильовича Чарторийського. Втім, ще в письмових актах від п'ятого лютого тисяча чотириста сорок другого року є згадка про Чарторийського як князя Клеванського. Згадки ж про місцеву фортецю вперше зустрічаються в документах тисяча чотириста сімдесят п'ятого року. В тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році луцький староста князь Федір Михайлович Чарторийський добудував наявну фортецю, оточив її кам'янистими стінами та глибоким ровом, вода до якого бралась з річки Стубли. Було споруджено дві муровані п'ятикутні вежі. Перша вежа контролювала підходи до замку з боку річки, а друга – в'їзну браму. Обидві ці башти збережені, товщина їх стін подекуди сягала від трьох до чотирьох метрів. Існувала ще й третя вежа, але вона була з дерева та не дійшла до наших днів. Остаточне будівництво замку закінчилось у тисяча п'ятсот шістдесят першому році. Науковці віднайшли опис замку за тисяча шістсот п'ятий рік. За ним головну оборонну роль відігравала західна вежа з міцним кам'яним бастіоном, тоді як східна вежа використовувалась як арсенал.
З огляду на віддаленість від кордонів Речі Посполитої, Клеванський замок швидко втрачав своє оборонне значення. Юрій Чарторийський перестав тут жити і влаштував у замку госпіталь. А вже в тисяча шістсот тридцять другому році його віддали єзуїтам, які утворили тут свою колегію. Вони були господарями споруди аж до тисяча сімсот сімдесят третього року, коли за наказом австрійського імператора Йосипа було конфісковано все майно єзуїтів. Після цього до початку дев'ятнадцятого століття замок пустував. У тисяча вісімсот сімнадцятому році князь Константин Чарторийський перебудував замок та відкрив в ньому польську гімназію. Втім, у тисяча вісімсот тридцять першому році після польського повстання російське самодержавство ліквідувало цю гімназію. Причина була в активній участі гімназистів в цьому повстанні. В тисяча вісімсот тридцять другому році тут з'явилось училище, однак в тисяча вісімсот тридцять четвертому році його перевели до міста Луцьк. Водночас з Луцька перевели до Клеванського замку місцеву гімназію, але це було ненадовго. В тисяча вісімсот тридцять шостому році за проханням князя Любомирського гімназію перевели до міста Рівне. Тоді ж замок знову став пусткою. В тисяча вісімсот сорок другому році його все ж купило удільне відомство, а в липні тисяча вісімсот сімдесят восьмому році тут розмістилося духовне училище, переведене з Дерманя. Воно тут розташувалось до тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Замок сильно постраждав під час Першої світової війни. В тисяча дев'ятсот шістнадцятому — тисяча дев'ятсот сімнадцятих роках тут перебував ветеринарний евакуаційний пункт одинадцятої армії Південно-Західного фронту. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий роки пусті приміщення замку зайняли люди, які втратили свої домівки під час військових дій.
З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий роки тут функціонує семикласна школа. Проте у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році школу перекидують у нове приміщення, а в замку розміщують школу-інтернат для дітей-сиріт. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки тут в різні часи розміщувались загони ен ка ве ес та каральні органи німецької окупаційної влади. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роки тут розміщувались в різні роки школа механізації, пізніше вона стала професійно-технічним училищем та лікувально-трудовий профілакторій. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року замок вкотре за свою історію спорожнів. В дві тисячі п'ятому році його передали у довгострокову оренду фірмі з Рівного «Інвестжитлобуд». Та обіцяла відродити замок, зокрема зробивши готель. Однак нічого виконано не було і через кілька років контракт з нею розірвали. Нині замок активно продовжує руйнуватися, а його приміщення ніяк не використовуються. Хоча він за своїм потенціалом може стати важливим туристичним об'єктом. Але руїни замку приваблюють скоріш не архітектурою, а романтичними легендами. Закохані з усієї країни приїжджають сюди, адже вірять, що це місце має особливу енергетику. І якщо присягнутися тут у коханні, воно триватиме вічно, а подружнє життя буде без зрад. А сама легенда про закоханих в описі під цим відео. Отож, якщо маєте час та натхнення, то вирушайте у подорожі. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!